Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю, шановні слухачі на радіо Гомер. Це новий випуск Кліо сторінками історії. І сьогодні ми слухаємо продовження попереднього випуску про міфи Другої світової війни. Тож переходимо до наступного міфу. І стосовно панфіловців, двадцять вісім панфіловців під Москвою зупинили такого танкову армію гітлерівську, здається. Тож розкажи, будь ласка, ну, насправді, чи існували ці панфіловці? Ну, тому що, зрозуміло, Панфілов був і військова частина в нього була, а от чому двадцять вісім? А, чи було щось дійсно, що панфіловці могли би зупинити? Ну, тобто тут зрозуміло навіть просто з назви, що це міф, але як було насправді?
А, ну, насправді так, Панфілов був, і його дивізія обороняла Москву, і так його бійці знищили декілька танків, які там проводили, ну, якусь локальну розвідку, там розвідку боєм, як це називають, да, намагалися кудись проїхати крізь їхні позиції, чи перевірити, чи можна туди приїхати. Було знищено декілька танків. І ось один із репортерів, який був присутній при цьому бої, вирішив увіковічити своє ім'я і написав величезну статтю про те, як героїчні панфіловці знищують німецьку колону, проти них було там більше танків, аніж було самих бійців, але вони знищили їх, відстояли Москву, після цього Німеччина там злякалася ніби як наступати, ну і тому подібне. Це абсолютний міф, це абсолютна пропаганда. І це було зроблено лише для того, щоб підняти в очах звичайних мирних жителів авторитет самих військових. Тому нічого такого не було, це абсолютна вигадка, але вигадка досить таки красива, яка закарбувалася фактично в нашій пам'яті, на жаль, і дехто вважає, що це абсолютна правда. Де я більше того скажу, я сам вважав абсолю... це абсолютною правдою, доки не почав вивчати історію.
І наступний міф – це підрив Хрещатика, сорок перший рік, теж бої за Київ. І тут раптом підривають Хрещатик. Тож хто його підірвав і коли? Тому що тут є дуже такі різні дані, що, мов, Хрещатик був підірваний під час боїв за Київ, коли німці його бомбили.
Хрещатик був підірваний після того, як німці взяли вже Київ, і от це, мовляв, німці взривали. Чому? Ну, тому що мстили, чи ще щось було. Тож як насправді було, коли він був взірваний, ким? І дуже цікаво, чому, бо ну, зовсім тут не зрозуміло, навіщо його підривати. Тим паче після боїв, вже після захвату Києву.
Ну, дивися, в нас дуже цікава передача, у нас всі міфи пов'язані із радянськими злочинами. І знову ж таки підрив Хрещатика, це вже науково доведено, що це є радянський злочин. Виплили деякі документи, з'явилися вже деякі свідчення. Скажу відверто, ці свідчення з'явилися ще при Радянському Союзі, але це замовчувалось до дев'яносто першого року, вже пізніше це стало загальновідомим, що коли радянські війська залишали Київ, основні будівлі на Хрещатику були заміновані. Досить таки незрозуміло, як був здійснений підрив, чи там був якийсь часовий механізм, який повинен був ось детонувати, чи якась диверсійна група, яка ось саме підірвала цю вибухівку. Тут ще є дискусія, але що це зробили радянські війська, це вже підтверджено. І навіщо це було зроблено? По-перше, були заміновані ті будівлі, в яких розташовувалися якісь радянські органи влади, і що, можливо, якісь там документи не встигли, забули знищити, і щоб ці документи не потрапили до ворога, ось знищити абсолютно все з будівлями. І по-друге, ну, вже на той час було відомо, що німецькі органи влади, вони займають, ну, найкращі будівлі в місті, там найбільші, найкрасивіші і тому подібне. Як правило, ці будівлі в центрі, і фактично вони збігалися з тими будівлями, які займали там радянські війська. Да? Якщо радянський штаб займав там якусь окрему будівлю в місті, вона там велика і пристосована для цього, то німецькі війська також займали цю ж саму будівлю. І, ну, і тому подібне. І щоб знищити ось тих німецьке командування, яке було в Києві, були заміновані ці будівлі. А стосовно того, коли це сталося, це сталося після того, як Київ було захоплено, і навіть пожежні шланги, якими потрібно було тушити ось це полум'я, яке виникло внаслідок пожежі, вони були всі подірявлені радянською стороною. Тобто, коли німці зігнали там киян для того, щоб гасити ось цю пожежу, виявилося, що ось ці шланги, весь Хрещатик у воді, тому що ось ці шланги, вони повністю діряві, вода біжить куди їй хочеться, а не туди, куди потрібно. Ну ось така історія.
І стосовно партизанського руху, з книжок, з фільмів, з інтерв'ю, ми знаємо, що партизанів було дуже багато, вони всі були дуже активні, героїчні і е, виконували дуже цікаві завдання, винищували, ну, просто майже космос. Тож, насправді, які в нас є докази, ну, тому що партизани – це не зовсім офіційно, це дуже таємно і часто без документів. Які в нас є докази того, що партизани дійсно діяли так, як розповідають? Чи можемо ми цим, цим всім розповідям довіряти стовідсотково, що воно так було? Та й, власне, все. Чи партизани, от як фактор, він дійсно був таким, яким його висвітлювала радянська влада, а зараз російська?
Дивись, все, що говорять про партизанів, потрібно ділити на чотири, да? Користь від їхніх дій, ну це все потрібно ділити на чотири, але це був дійсно такий фактор, який не можна було відкидати. Це дійсно їхня діяльність була досить таки помітна, і вона досить таки сильно впливала на події на фронті. Але мало хто говорить, а радянська пропаганда взагалі ніколи не говорила про шкоду, яку ніс партизанський рух. Як правило, якщо десь в якомусь умовному місті винищується німецька якась там колона, підривається німецький потяг, знищується якийсь німецький підрозділ, то ті населені пункти, які були поруч, вони просто спалювались, вони винищувались. Мирні жителі, ну, дуже сильно не любили партизанів. По-перше, партизани в них відбирали їжу добровільно, примусово, да? Або давай їжу, або ми тебе застрелимо, як німецького якогось шпигуна, да? А по-друге, якщо проводилася, як я сказав, диверсія біля якогось населеного пункту, в дев'яноста відсотках випадків це означало, що цьому населеному пункту кінець. Приїдуть карателі, вони знищать цей населений пункт. Тому що, скоріш за все, хтось підтримує партизанів з цього населеного пункту, хтось навів, ну і тому подібне. От. І партизанська діяльність, вона досить таки як позитивно, так і негативно впливала на події, які відбувалися. Позитивно вона, вона впливала на події на фронті, тому що німці були змушені знімати із фронту військовий підрозділ для зміцнення своїх тилів, а з іншого боку, величезна частина мирних жителів загинула із-за дій партизан. Ось так. І ще такий цікавий факт, що те, що показують в фільмах, що ось вони постійно там в боях, постійно щось, якісь там диверсії проводять, насправді найбільшу частину часу партизани витрачали на те, щоб знайти собі харчі і щоб дійти до місця, де вони будуть ось саме вести ці бої. Біля своїх баз нічого не влаштовувалось.
І партизанський рух саме якимсь активним став з кінця сорок другого, початку сорок третього року. До того, ну, це були такі епізодичні якісь спроби. Так, вони були також досить таки суттєві, але вони були, ну, епізодичні і не скоординовані. І саме з кінця сорок другого, початку сорок третього року, коли центр, ну, штаб у Москві починає координувати їхні рухи, коли їм закидують уже радіостанції, коли їм починають присилати якусь вибухівку, озброєння, харчі і тому подібне, ну, ось це стає більш таким потужним рухом, і німці змушені відволікатися на захист своїх тилових об'єктів. І знову ж таки, саме в цей час припадає найбільша кількість знищення українських, як правило, сіл, коли села випалювали просто повністю з жителями. Це саме також кінець сорок другого, початок сорок третього року.
Ленд-ліз. Розкажи, будь ласка, наскільки він був важливий для Радянського Союзу, можливо, навіть в відсотках, якщо є такі дані, от, чи без ленд-лізу зміг би Радянський Союз виграти цю частину Другої світової війни?
Ленд-ліз фактично врятував Радянський Союз. Ленд-ліз розпочався в другій половині сорок першого року, там перші кораблі прийшли восени. А, і вони, ленд-ліз запрацював тоді, коли Радянському Союзу було найважче. Всі промислові об'єкти, як правило, це дев'яносто відсотків промислових об'єктів, були розташовані у європейській частині Радянського Союзу. Європейська частина Радянського Союзу була під постійними бомбардуваннями, щось уже було під окупацією, десь велись бої, і ніякого промислового виробництва Радянського Союзу фактично не залишилось. Заводи масово евакуювалися туди ось за Урал, в Сибір. Величезна кількість заводів була в дорозі, ті, які вже були переїхали, вони ще не могли почати випускати продукцію, тому що не було банально там цехів, там не було інфраструктури для того, щоб ці заводи могли функціонувати, банально не вистачало навіть електроенергії для того, щоб крутити ось ці станки і тому подібне. І Радянському Союзу не вистачало всього, починаючи від боєприпасів, закінчуючи формою. Ленд-ліз, коли запрацював, він фактично в Радянському Союзі повезли все. Везли, починаючи від гудзиків, закінчуючи танками, літаками. Це була величезна кількість. Величезна кількість не тільки готової продукції, але й сировини. Мало хто знає, але Радянський Союз закуповував навіть там якийсь алюміній, сталь, бензини, дизельне паливо. Ось таке навіть закуповував Радянський Союз, не говорячи вже там про якісь харчі, форму. І така номенклатура, чого взагалі Радянський Союз ніколи не випускав.
По-перше, це комбінезони для пілотів, винищувачів, комбінезони, які були пристосовані для того, щоб льотчик міг оперувати на досить таки великих висотах з підігрівом, досить комфортні. І все озброєння, вся, вся техніка, яка йшла в Радянський Союз, вона була з радіостанціями. В Радянському Союзі з радіозв'язком було досить таки взагалі туго. Всі винищувачі були і всі танки були з радіостанціями. Вантажівки, ну, напевно, чули про найвідоміший ці Студебекер. Ну, окрім них були ще різні, абсолютно величезна кількість вантажівок, але ось Студебекер воно стало найвідомішим. Це була дуже надійна і прохідна машина. Вона, ну, в Радянському Союзі не було схожих автомобілів. Це для Радянського Союзу було щось неймовірне. І ось всі оці системи залпового вогню «Катюша» із кінця сорок першого року, початку сорок другого, вони всі були тільки на шасі Студебекера, бо це дуже прохідна, дуже надійна машина. Їх навіть після війни використовували досить довгий час. Тому ось ленд-ліз, він фактично врятував Радянський Союз від краху. І якщо дивитися по динаміці, то найбільше товарів Радянський Союз отримав в сорок другому році, коли ленд-ліз запрацював на повну і коли Радянському Союзу було фактично найтяжче. Своє вже закінчилось, те, що було зроблене до війни, нового ще робити не могли в тій кількості, в якій потрібно. І ось ленд-ліз заповнив цю пустоту. І там уже з сорок третього року, коли Радянський Союз починає відновлювати своє промислове виробництво, ленд-ліз потрошку сходить на нівець, і там на кінець сорок четвертого року він взагалі фактично припиняється. Тому, на мою думку, ленд-ліз врятував Радянський Союз від краху. До речі, було три шляхи поставки. Ми знаємо чомусь тільки про північний шлях, це ось арктичний, арктичні конвої, які йшли із США, Англії північними морями, вздовж Норвегії, там ці суда топили підводні човни, з ними воювали авіація і тому подібне. Ось найвідоміший конвой – це пі к'ю сімнадцять, який був фактично повністю знищений. Але були ще декілька шляхів. По-перше, це через Аляску, туди, як правило, переганялися винищувачі. Тобто, ну, через Беринговий пролив перелетіли ви вже в Радянському Союзі, і там далі переганялись по території Радянського Союзу. І ще один через Іран. Туди, як правило, постачалися вантажівки. Ось що цікавий факт, ці вантажівки, як правило, переганяли жінки. Ось з літаками то, як правило, чоловіки, а от вантажівки жінки.
Ну, ось так.
Тобто роль ленд-лізу була найважливішою на ті роки. А яка роль Радянського Союзу була в Другій світовій війні? Тому що тут Путін любить розповідати про те, що ленд-ліз не дуже допоміг, а Радянський Союз взагалі вирішив всі питання з Гітлером, якби не Радянський Союз, то б нічого не було. І відразу питання навздогін: роль України в Другій світовій війні, чи міг би Радянський Союз виграти цю війну без України, ну цю частину Другої світової війни?
От, давай почнемо з кінця. Без України Радянський Союз був би повністю розбитий, війну б він не виграв. Пояснюю чому. По-перше, Україна – це досить таки величезна територія, і доки німецькі війська просувались по території України, як би там не було, вони ослаблювали свій, свій потенціал. Так? А, по-друге, величезна кількість, ну ми вже в одній з передач говорили, здається, до дев'ятого травня, яка кількість була українців у радянському війську, так, яка кількість українців загинула під час цієї війни, що через Україну двічі пройшов фронт, через абсолютно всю територію України, тому із усіх радянських республік, напевно, вклад України в перемогу над гітлерівською Германією, напевно, найбільший. А тепер стосовно, чи міг Радянський Союз виграти без ленд-лізу, я вже сказав, що ні. І роль Радянського Союзу в Другій світовій війні, ну, скажімо так, вона дуже значна, вона велика, але вона не є визначальна. Чомусь радянська пропаганда, зараз, зараз російська пропаганда, вони не враховують те, що в той час Радянський Союз, взагалі союзники, США, Велика Британія, вони працювали всі в комплексі, і у всіх був своє певне коло задач. В той час, коли Радянський Союз воював з Германією на своїй території, Англія воювала з Германією на морі і в Африці, так, потім разом із США вони вже, вже воювали в Європі, і це змушувало німецьку військову машину розпорошувати свої сили. Якби не було супротива в інших частинах світу, да, ось тільки один на один Радянський Союз і Германія, ну тут ще не зрозуміло, що б було. Тому не потрібно применшувати чиїсь заслуги і перевищувати свої, скажу ось так.
ес ес Галичина, як нам потрібно ставитись до цієї ситуації? Тому що, то знову ж таки, хтось каже, це зрадники Радянського Союзу, хтось каже, це зрадники України, хтось навіть каже, це зрадники УПА, тому що в УПА зовсім другі цілі були і взагалі там друга ідеологія була.
А, тож, от на сьогоднішній день в демократичній Україні ес ес Галичина для нас що це?
Це дуже таке тяжке дискусійне і, я б навіть сказав, болюче питання, тому я скажу більше суб'єктивно, як для мене, і потім поясню чому. От не нав'язуючи ніяк, нікому свою думку, не говорячи ні за кого, це абсолютно моя суб'єктивна думка, я вважаю їх не те, що зрадниками, а там якогось Радянського Союзу чи УНУПА, я їх вважаю зрадниками українського народу і найгіршою частиною українського народу. Тепер я пояснюю, чому. На той час, коли почались формуватися ось ці дивізії, уже стало відомо, як есесівці відносяться до мирного, мирних мешканців України. Уже більш-менш було відомо, яка величезна кількість українців була знищена саме каральними загонами ес ес. І йти на службу до тих, хто фактично знищує твоїх співвітчизників, ну, це дуже велика зрада. Так, вони то фактично і не приймали участі не у боях, не в знищеннях українського народу, так, вони там трішки повоювали, потім були переведені до Франції. Це так, але структура, до якої вони вступили, займалася геноцидом українського народу. Тому я їх вважаю зрадниками.
А які в них причини були взагалі вступати? Це через їжу, через кошти, через ідею? Ну, чому така, ну, загальна?
Ну от фактично ти всі, ти от всі причини і назвав, в кожного свої, хтось за їжу, хтось за кошти, хтось за ідею, хтось просто хот-, бо хотілося. Хтось думав, що якщо він вступить ось в ес ес, то він стане майже арійцем і тому подібне. Щоб хтось, щоб убезпечити, можливо, себе, як би це абсурдно не звучало, щоб там не потрапити під якісь репресії і тому подібне. Ну ось, в кожного своя причина. Але ось так.
дев'яте травня ми раніше святкували як закінчення війни. А тож в мене питання, Друга світова війна коли закінчилась?
дев'яте травня ми святкували як закінчення німецько-радянської війни, так. Але в Радянському Союзі це говорилося як закінчення всієї війни. І чомусь Радянський Союз дуже сильно замовчував те, що після цього його війська ще брали участь в боях з Японією, і що взагалі Друга світова війна закінчилася другого вересня сорок п'ятого року з капітуляцією Японії, що ще величезна кількість подій відбулася після того, як Німеччина капітулювала, що ще були бомбардування Хіросими і Нагасакі, величезні кровопролитні бої в континентальній частині Японської імперії, там, де Японія ось захопила цю частину, що Радянський Союз ще ніс досить таки величезні втрати. І, ну, ось це замовчувалося і взагалі вважалося, що війна закінчилася, все, радість і тому подібне. Тому не потрібно забувати, що саме Друга світова війна, вона закінчилась дещо пізніше, аніж німецька-радянська.
На цьому дякую. Всі мої питання, але, на жаль, не всі міфи Другої світової війни закінчилися. З вами були Кліо сторінками історії, ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко. Ми зустрінемось з вами рівно через тиждень на радіо Гомер в ефірі. Тож на все добре, дякую, до побачення.
До побачення всім, дякую за увагу.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.